Відбулися перші чвертьфінальні поєдинки Кубка України з футзалу серед жінок. На цій стадії турніру жереб звів представників Черкащини між собою. Перший раунд кубкового протистояння футболісток Черкас та Умані прийняв палац спорту «Фотоприлад». Гості виявилися сильнішими, перемігши з рахунком 4-2.
У перерві між першим та другим колами чемпіонату України до команди Черкас повернулися кілька досвідчених футболісток. Серед них, зокрема, Наталія Богданова та Інна Титова. Остання, щоправда, у звітній зустрічі не грала через проблеми зі здоров'ям. Підопічні Валентина Вернигора успішно почали 2013 рік, нарешті порадувавши своїх прихильників перемогами. Спочатку вони в 1/8 фіналу Кубка обіграли одеську «Атлетику», а потім здобули перші очки в чемпіонаті, здолавши білу лінію. Втім, продовжити переможну серію в матчі з уманчанками господаркам не вдалося. Гості ще до перерви двічі відзначилися точними ударами Аїлінки та Музики. На початку другого тайму Скориніна довела рахунок до 3-0. Ігру фактично було зроблено. Втім, черкащанки змогли двічі забити завдяки зусиллям Матвієнко та Волонтир. А у команди Умані ще один гол до свого активу записала Музика.
Важка була гра. Можна сказати, що суперники достойні друг друга. І гра була на зустрічних курсах. Ну, чуть-чуть повезло нам, ми перемогли 4-2, але ще боротьба не закінчилась. Ще 50 на 50, друга зустріч вдома в нас. Так що ми будемо також настраюватись. Тому у нас додаткові завдання, тому що вийти в фінал, дівчата получать мастеров спорту. У них стимул сьогодні був, ну, чуть-чуть більше, ніж у Черкас.
10 березня черкащанки завітають до Умані на матч відповідь 1/4 фіналу Кубка України.
Черкаси додали порівняно з тим, що ми грали домашню ігру, і прогресують. Я бачу, хороша команда. І ми, як добрі друзі, суперники, будемо зустрічатися, чекати Черкаси вдома. Ну, у нас свої завдання стоять в кожному ігрі перемагати. Сьогодні вийшла перемога, а далі будемо бачити.
У півфіналі Кубка, поєдинки якого заплановані на квітень, переможець черкаського дербі зіграє з полтавською «Нікою». Олег Кукса, Анатолій Усіков, ВІККА Спорт.